Вогнище палає і вогонь ізюм, пропасть погибає, обережно друг, світу наступає для людей прогрес, але якщо поруч служба МНС, допоможе, допоможе, допоможе МНС!
Вас вітає команда «Стріла»!
Ми бійці палаючих лісів. Ми бетмени небезпечних
Ми Зоро Васищівських!
Гідрантів!
Ми супермени пожежних Ми юні помічники!
Розрахунків!
Фестиваль дружин юних пожежних знов зібрав всіх найкращих рятівників!
Аби повідомити вам, землі знов загрожує небезпека!
І команда особливого призначення «Стріла» налаштована рішуче.
Так, а що це за літери?
А це дуже просто. Дружина Стріла несе сміх.
Але дружі судді не сміються.
Думаю, ситуація наша складна.
Спокійно! Для справи необхідні сюрпризи.
Ось ці літери знають всі.
Державна служба надзвичайних ситуацій! Ти кожного дня в небезпеку рокуєш.
І долі людські праці гідно рятують.
Дарують
Спасіння на кризі рибалка!
Недбалим курцям, яким хати не жалко.
Тебе не лякать, завали газ. В душі буревій ти дбаєш про нас.
Бо в тебе покликання праця така.
Біда починається із сірника. А я дівчисько, запальничку де придбала, о, малече близько, брати і боронить мама. А я дівчисько, лялька грати треба вдома, грати з сірниками, це велика заборона.
Стріла інформує.
Сірники до рук не брати, бо згоріти може хата. Слухайте, малята, назавжди запам'ятайте, у житті ніколи з сірниками ви не грайте.
Життя не завжди чудова, як казка, але з бідою ти не один.
Виють сирени, вогонь пожирає, і все навкруги ураз завмирає.
Скільки дітей гине у вогні, не в катастрофі, не на війні, удома щодень в тишині.
Кинули свічку.
І з сірниками пограли.
Мамину праску на хвильку вмикали.
Але ж лиха можна минати,
Якщо прості. Якщо поблизу сірників, то тут Далеко від води, тому саме малечу не лишайте та сірники всі вмить ховайте. Електроприлади всі знають, у побуті допомагають, та пам'ятати повинна доросла, без нагляду лишати їх не можна.
Пігулки на вигляд дуже яскраві, вони привертають увагу малят. Дорослі благаємо всіх закликаємо, сховайте пігулки від тих оченят.
Обережно натовп! Дітям небезпечно перебувати в натовпі людей, бо натовп – це паніка, некерованість. Будьте обережні, уникайте натовпу.
На тлі медійної війни ми всі об'єкти безперервної уваги, а навкруги не зупиняють бої.
І треба нам усім запам'ятати, без нагляду малечу не лишати, бо навкруги можливий вибух міцної гранати.
Літо, палке сонце світить і в похід нам всім пора.
Багаття готують діти, бігай, стрибай, веселись, дітвора.
Але пам'ятайте, що в таку жару і сушу
Пікнік у лісу не можна розстілати, про це сказати я вам мушу.
крок за кроком іти вже важче, і нема ніде слідів у похмурих темних хащах.
Назбираємо грибів!
Маю добрий вигляд я, і високий, і стрункий, зовні гарний яскравий, а всередині твердий.
Капелюшок гарний маю, всіх до себе привертаю, на галявині зростаю, все навколо прикрашаю.
Хоча і зовні мухомори всіх вражають, але всередині гидку отруту мають.
Ніколи, друже мій, не смій його вживати, якщо не хочеш до лікарні потрапляти.
Ех, літо, палке сонце світить, хочеться купати.
Раджу, друже, я тобі все ж не поспішати. Гостре скло коріння видно, іноді сміття лежить. Тут купатись небезпечно, бо потонеш вмить.
Стрибати з берега воду небезпечно, якщо не знаєш, яке в неї дно.
Гратися у річці неприпустимо, заборонено.
Застерігаємо підпливати близько до катерів та лодок. Зупинись!
Та за буйки не можна запливати, в безпечну зону повернись.
Спиртні напої не вживайте, люди, коли у воду плавати йдете.
Дитину не на мить не залишайте, до небезпеки ця халатність приведе.
Хай замислить, як бон з вас, і зрозуміє.
Попередити краще й застерегти.
Програє у двобої із лихом людина.
Якщо поруч немає справжніх рятівників!
Якщо поруч немає справжніх Я юний пожежник, пожежник і ти. Живемо під гаслом життя зберегти.
Знаходимось там, де ми вкрай необхідні. Щоденна робота, ми людям потрібні.
Наша стріла сьогодні звітує.
Рятуйте скоріше!
Рятує.
Рятує.
Там речі залишив хтось геть
Без паніки встигне все і зрозуміє.
Якщо побачили ви десь підозрілі речі, речі без нагляду хтось залишив. Місця громадських пильнуй, одразу телефонуй, на 101 ти звітуй. Не торкайся,
Не кричи, бо мир може статися.
намагайся припинити доступ до місця.
У виступі будь-якої команди обов'язково повинна з'явитися зірка. Тож зустрічайте справжні зірки естради і відкриває наш хіт-парад непередбачувана Лаліта.
Не кури, тебе не идет, не дури.
Знак палити заборонено, забороняється палити. А наступна сходинка Оля Полякова.
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки.
Знаки евакуації чарівний гурт Нікіта Даша Астаф'єва.
Я горю в огне, затуши, задуй
Вогнегасник становиться місця щодо місця знаходження вогнегасників. І, як завжди, відзначився співак Вітас. Обережно, висока напруга. На допомогу поспішає Світлана Лобода.
Постой, постой, куда ты, мужчина?
Вхід заборонено і закриває наш хіт-парад Валерій Меладзе. Обережно, легкозаймисті речовини.
Ми показали знаки, як хотіли.
Сподіваємося, друже мої.
Нарешті ви зрозуміли,
Що можна робити, що ні.
Зараз я хочу перевірити, чи знаєте ви номери екстрених служб. Якщо пахне газ в квартирі, то дзвонити
104!
Якщо з'явився вогонь і дим, то дзвонити Якщо вдеться злоді біда, набирайте Якщо потрібні лікарі, швидко набирай!
101! 102! 103!
Не вистачить краплин у безкрайному морі.
Зірок у безхмарному небі.
Щоб порахувати врятовані вами життя.
Слова щирої вдячності вам, рятувальники.
І живим, і тихим, хто з неба зараз дивиться на нас.
Ви усміряєте полум'я крила.
Ви наша гордість.
Ви наша сила.
І діти сьогодні у цьому єдині.
Вам слава!
Відважні рятувальники
країни!